Костел Іоанна Хрестителя, який наразі є ще й будинком органної музики, був внесений в перелік місць, рекомендованих для відвідування туристів Агенцією стратегічного розвитку Білої Церкви. Дійсно, в костелі є на що подивитися: внутрішні архітектурні форми надзвичайної краси, орган, годинниковий механізм. Також регулярно проводяться концерти органної та камерної музики. А от красою костьолу зовні можна помилуватися хіба що вночі, адже вдень видно, що зовні будівля повільно, але постійно руйнується.
На сьогоднішній день, на мою думку, відвідування цього культового, ку- цієї культової споруди може заск- зашкодити здоров'ю е, людей і дітей, які тут знаходяться, які знаходяться на території цього будинку. Тому що е, будівля цього культ, цієї культової споруди знаходиться в аварійному стані. Є е, пошкодження фасаду будівлі, є пошкодження покрівлі будівлі, е, фасад будівлі рушиться, е, відпадають великі шматки е, від будівлі. Е, На сьогоднішній день, е, на мою думку, е, для відвідування цього об'єкту його потрібно негайно е, привести до ладу і зробити ремонтні роботи.
Директор будинку органної музики каже, що будівля просить ремонту і що останній раз роботи проводилися всередині костьолу п'ять років тому.
Ну, вона вже давно плаче і давно хоче ремонту. А то, що внутри у нас, ну, внутри у нас більш-менш нормально.
Хоча загрози для здоров'я туристів Володимир Дмитрович не вбачає.
Ну, я же не думаю, что там под стенками будут стоять и им на голову сыпаться будет. А так нормально все.
Весь фасад історичної будівлі в тріщинах, подекуди цілі шматки штукатурки відсутні, та туристи можуть спостерігати історичну кладку.
Може виникнути обвал е, цілих кусків, які вже будуть важити е, по двісті, по триста, а то й по півтони. З правої частини фасаду будівлі а, на карнизах, а, де декоративні елементи, вони вже повністю зруйновані. Там ми бачимо, виглядає навіть арматура і просто звисає кусок вагою десь кілограм сто, який може в будь-яку минуту зараз просто впасти на нас, на оператора, е, на журналістів, на мене, і ми можемо з- з- отримати травми.
Міський голова на одній зі своїх прес-конференцій висловив думку, що в ремонті фасаду костьолу мають прийняти участь поляки.
Щодо будинку органної музики, це є пам'ятка архітектури. Навіть робити проектні роботи Це в Україні, напевно, одна-дві таких організації, які мають відповідні ліцензії. А ті фірми, які мають право виконувати такі роботи на пам'ятках архітектури, тих теж взагалі в Україні на пальцях можна перерахувати. Але кошти, звичайно, як кажеться, треба виділяти. От. Але враховуючи, що католицька громада і польська громада виявляють в тому таку зацікавленість. Зараз Володимир Романович проводить з ними перемовини. Можливо, враховуючи, що пам'ятка архітектури як збудована їхніми пращурами. От. Можливо, вони з задоволенням виділять нам кошти, і мною дано доручення на, скажімо, треба спочатку виготовити проект, на виготовлення проекту. І ми цей проект, вже коли ми будемо бачити кошторис і так далі, презентуємо нашим польським друзям. От, можливо, вони захочуть прийняти в цьому якби участь.
А поки всі паперові справи щодо залучення поляків до ремонту будівлі закінчаться, будинок органної музики може залишитися зовсім без фасаду.
За моїми прогнозами, через рік, на слідуючий рік, а, почнуться такі процеси руйнування а, фасаду будівлі і покрівлі цього видатного пам'ятника архітектури, які вже зупинити буде дуже тяжко, і для цього на відломлення цієї будівлі будуть потрібні такі кошти, які, ну, я не знаю, чи можливо буде знайти в нашому місті.